Вшановуємо пам'ять військових та цивільних, дорослих і дітей. Зупиніться і вшануйте пам'ять наших героїв, які віддали за Україну найдорожче – своє життя.
Війна в Україні триває 10 років і 9 місяців. Із них 1000 днів повномасштабне вторгнення. Вінниця в цей день вшанувала всіх загиблих, покладаючи квіти до пам'ятного знаку героям.
Гради рвуться десь над головою, сотня днів безкінечного бою.
Українська нація століттями намагається позбутись російського гніту. Щойно це вдається, як окупаційна влада знову завдає підступного удару в спину.
Ці тисячі днів демонструють мужність і героїзм наших Збройних сил, сил оборони, героїв наших і героїнь, мужність і незламність і згуртованість всієї української нації. Тому що я хочу нагадати, що коли розпочиналася війна, то рашисти були впевнені, що за 3 дні вони візьмуть Київ, а за 2 тижні візьмуть всю Україну. Але ми сьогодні цих тисячу днів боремося.
За останніми даними, щотижня Росія вбиває 16 українських дітей. 1747 отримали поранення різного ступеню важкості. 659 вже ніколи не скажуть слово «мама».
На жаль, ми маємо також і трагічні сторінки в нашій історії, де влучали ракети і місто Вінниця, Тульчин, Калинівка, і все це руйнування, і, на жаль, все це смерті, в тому числі дітей. Безумовно, цей біль страшний, але ми маємо стояти і стояти в першу чергу поруч з тими, кого цей біль торкнувся найсильніше.
Українці мужньо борються за мир та свободу, стаючи живим щитом для Європи. І в цих страшних реаліях щоразу більшає імен і на стіні пам'яті у Вінниці та інших населених пунктах.
Того болю втрати, який відчуваємо сьогодні, ніхто не загоїть. Це друзі, це рідні, це хтось без батька, хтось без сина, хтось без чоловіка. Ми маємо це пам'ятати, пам'ятаємо і схиляємо голови, але разом з тим маємо боротись далі, згуртувавшись, щоб перемогти.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».